Мої вітання, шановні глядачі. Давненько я не віталася з вами е, з цього мосту, не показувала дамбу. Погодка у нас сьогодні така собі, тому що трошки моросить дощ. Е, але температура, я не знаю, в додатку пише мінус три, але насправді відчувається як плюс. Наче непогано, доволі комфортно дихати. А вчора була сонячна, класна погода, але прохолодніше. От, зараз йду в АТБ, бо багато всього треба. А вчора ввечері ще скупилась в м'ясному магазині. Вдома покажу. Окремо ціну у мене, здається, немає. Здається, не було чека. Але знаю ціну за все разом. І вже вдома зустрінемося з вами. А вам бажаю гарного та тихого дня. І я вже вдома обіцяла показати м'ясо, яке я купила в м'ясному магазинчику вчора. Так, пів палички ось такої ковбаси домашньої. Дуже смачна, ароматна, прям пахне зараз навіть дуже добре. Тільки вона була трішки більша. Уже вчора на вечерю трохи поїли. Далі ось такі ковбаски курячі і зі свинини по три штуки на гриль. Теж дуже смачні в цьому магазині. Здається, по сто сімдесят гривень за кілограм, якщо я не помиляюсь. А от шашлик точно пам'ятаю, не шашлик, а стейки, точно пам'ятаю, що по двісті тридцять гривень за кілограм. Скільки у мене тут, не знаю. Ну, коротше, я не буду розв'язувати. Ось такі стейки гарні. Це сьогодні на обід будуть якраз запечені на грилі, їх тут три штуки. Разом покупки в м'ясному магазині вийшли мені на чотириста гривень. Так, це я ховаю в холодильник зараз і показую далі покупочки за АТБ. Трішки овочів, фруктів, чотири банани. Хороші дуже банани були. У мене, в принципі, ще пару штук є, але нехай будуть. Два ківі. Поки сезон, поки ціна нормальна ще. І на салатик до стейків якраз томати. Тут п'ятсот грамів, пів кілограми. Далі захотілося мені ось таку зелень. Суміш вітамінна. Тут і рукола, і якийсь салат. Так, і тут сто двадцять п'ять грамів. Буду салатик робити. І перчину теж на салат, солодкий перець, невеличку таку взяла. Далі молочні продукти. Ой, сирочок для сина. Сирочки, вірніше, дві, дві упаковки злагода. Ще досі на знижках. Захотілося ще ряженки. Вона без знижки була, просто наше. сімсот п'ятдесят грамів ось в такій пляшці. Далі сметану взяла, нехай буде в холодильнику, зберігається до середини березня. Злагода п'ятнадцять відсотків. Бо вчора, наприклад, робила бендерики з капустою, і от сметана не завадила б, а її не було. Так, і молоко купила. Одне на знижках, ось таке три і два відсотки жиру.
І одне без знижки два і п'ять відсотків жиру. Дві упаковочки. Далі, далі, трохи смачного, ну не трохи, <laughs> багатенько. Шоколадку от таку. Міленіум на знижечках зараз. Тут порційна шоколадка така. Так, батончики до кави. <clears throat> Два ось таких протеїнових з шоколадом. Сподобались, минулого разу купувала, хороші. І один лайон. Три вафельки круглі, салекс з карамеллю. Солоною карамеллю не було, які я більше полюбляю. Ось таке печиво на знижках було чік-чік. Розумний вибір, триста грамів. Соломку на перекус солону. Дві упаковки вермішелі швидкого приготування Ріва. Так, для синочка взяла шкарпетки Дюна утеплені. Дуже якісні і хороші. До цього купувала одну пару, досі носяться, не закошлатились, класні, взяла іще йому. Бо березень може бути іще холодний, піддівати треба тепленькі. Так, папір туалетний, як показати, Elite Soft, своя лінія на знижках був. Так, і в принципі все. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!